Я сплела собі віночок, різнобарв'я пелюсточок, квіточка до квіточки, золотаве літечко. Кожна квіточка яскрава, зовсім тут не для забави. Оберіг давен чудовий, цей віночок кольоровий, ружа, сонях і волошки, та барвіночку ще трошки, хміль, ромашка, деревій, ось віночок гарний мій.
Без рідної мови Атаманчук Ольга. У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату. Ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши, ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини і шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе і України, як мови немає, без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш. Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.
Боже, бережи єдину рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемоги нам пошли. Дай свободу миру всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину незалежну Україну.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є, є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Я тримаю в руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби дніпрові, і озера діброві, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Україна Володимира Сосюри. Дужче і дужче кругом пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром, це Україна моя. В небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки, цвіт весняний по садах, світлі ідуть матері. Зір їх красою сія, сонце і пісня вгорі, це Україна моя.